Як сказати польською, чи ми можемо познайомитися? Czy możemy się poznać? Чи możemy, ми можемо, możemy się, тобто один одного, poznać, пізнати. Чи можемо ми пізнати один одного? Przepraszam, czy możemy się poznać? Jestem Tatiana. Перепрошую, ми можемо познайомитися. Я Тетяна. А ось коли ми хочемо сказати, що ми вчора познайомились з кимось, то тоді ще вже не використовуємо. Тому що ще часто вказує на те, що дія відбувається один відносно одного. А коли ми кажемо, що ми вчора познайомились з сусідкою, в польській мові це буде звучати «Wczoraj poznałam swoją sąsiadkę». Вчора я пізнала свою сусідку. Якщо детально перекласти так, буде вчора я познайомилася зі своєю сусідкою, але в польській мові це буде wczoraj poznałam moją sąsiadkę, swoją sąsiadkę. Вчора я познайомилася із своєю сусідкою. І тут вже вживаємо poznać без ще.